Так.
Так, хлопці. Так, ми пам'ятаєте, в 10:30 відправляємося.
О,
Пам'ятаєте?
Так, ще трошки лишилося. Григорович, Григорович. Я забув, як вас можна скорочено називати.
Григорій.
Григорій, пішліть, вам прикол покажу.
Давай.
Нас лишилось 20 хвилин.
Який там прикол?
Вставайте сюди.
Окей.
<laughs>
Ё-моё, ви що зробили?
Це був пранк.
Хе-хе-хе.
О, вже 10:30. Пішліть.
Пошли.
Григорій. А можна вас Григорій називати?
О, називайте мене так, почекайте, мою машину вкрали.
Напевно, ті росіянини.
Мою машину вкрали.
Ілля.
О, машину поставила.
Так, Ілля, а чого ти сьогодні так мало говориш?
Не знаю, просто щось настрій немає. Все, поїхали.
Добре.
Так, ми їдемо на фронт. Добре.
Можна один раз вистрілити?
Можна. Тепер можна. Можна. Можна.
Ага. Ага.
Почекайте, ми далі не поїдемо.
Та хто бібікає?
Це я. Так ми далі не поїдемо із-за того, що далі буде опасно. Так, беріть винтівки.
Оця от гвинтівка? Ой, чуть вас не попав.
Да. Почекайте, я зараз вам ще одну дам. Оп. Оп.
У мене є. Е-е. У мене хоча б є бронежилет.
Все. Так, все, я поїхав, а ви тут розбирайтеся.
А де Григорович Григорич? Постійте, будь ласка. Колеса продилявити.
Що там происходит? Що там происходит?
Я Григоровичу прострелюю колеса. Ти куди?
Я хочу за ним побігти. Вже він втік, походу.
Петрушка. А можна походити, Ілля?
Ми зараз записуємо.
Ну да. Можна походити? Ти можеш. Не.
Да, можна походити.
Обдивлюсь тут територію.
Григорович, Григорович, він сказав розбиратись тут самим.
Да, він нормальний якийсь Григорович.
Да, правда. О, кстати, ми не поїхали в воєнкомат.
А, да, він забув.
Ну нічого, нам все одно повістку виписали.
Ага.
Так, зараз. Цілюся, цілюся. Оп.
Бачиш, тут на табличці кордон пишеться. Бачиш, що тут?
Ага. Почекай, хтось там стріляє.
Це щось погане. Там щось мігає. Автомат в руки.
Да.
Щас будемо цілитись. Вроді ми нікого немає. На нас хтось біжить. Промазав. Ах ти ж.
Уйди, руки. Уйдите,
Тікай, він тебе підстрелив, Ілля.
Уйдите, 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 украинцы.
Росіян якийсь тупий. Ми його підстрелили, ми його застрелили. Він щас має щось спасти, напевно. Да.
Да.
Все, пішли відсюди подальше.
Пошли.
Щас я його дострелю в одну точку. Все. Все, пішли.
Я тоже.
Щось опасне тут. А.
Я тоже зараз його. Він впав.
Він встав! Притворяється. Все, я його підстрелив. Все, він падає. Хай йому больно стане.
А, на що ви мене убиваєте?
Все, побігли весліше, все, він помер.
А,
Побігли. Він тікає. Все, вже точно не втече, пішли.
А, помогите! Убиваю! Пошли.
Я зараз візьму фонарик, в мене є десь тут.
Добре, вже світ.
Да, ми на фронті. Він на світі.
Ми на кордоні. Бачив того росіянина? А бачиш, там якась хатинка?
Де?
Вон там, бачиш, так хочеться петрушки поїсти. Вон там, бачиш, Ілля, хатинка? Чого ти мені в рук даєш, ладно? А от. Ні, хоча підготуй зброю, двох, якщо там росіяни.
Да.
Та чого ти так біжиш? Почекай, надо вікно подивитися. Надо постукати в двері. Давай.
Там якась бабушка ой.
Так. А, добрий день.
Що ви робите тут?
Як вас звати? Ми військові.
Мене звати Адідасовна.
Адідасовна, добре. А можете відкрити оцей ящик, чи це ліжко, чи там немає зброї?
Вибачте, то моє ліжко, я не можу.
А, добре, добре. Ви Петрушка у вас є? Адідасовна. Це вас так звати?
Да, мене звати Адідасовна.
Ми вам не будемо заважати мити поли. Можна ми вас тут подивимося, перевіримо, чи зброї немає. Бачиш, там якась записка. А що це у вас там записка? В тумбочці? В кутку.
Цей, то як його там? То свідоцтво про смерть його чоловіка.
Її?
Її чоловіка.
Ой, мені вас дуже шкода. А що з вашим будинком сталося? Чому він такий розвалений?
І за того, що чоловіка немає, він все робив.
Може, напевно, що ще рядом близько десь ракетні постріли були?
Да. Петрушка. Що це за танець? Який?
Обичний. Танець 22. Адідасовна, оцініть, будь ласка, як я танцюю.
То почекай, ми ще поки що не знімаємо.
А.
Що?
Петрушка. Адідасовна, оцініть, як ми танцюємо. Оцініть, як ми танцюємо.
О, дуже класно, можна я з вами?
Не знаю, бо нас на фронті чекають.
Оп, опа, Gangnam Style. Оп, опа, Gangnam Style. Оп, опа, Gangnam Style. Оп, опа, Gangnam Style. Оп, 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 опа, Gangnam Style.
Ілля, пішли. Бо нас вже чекають там.
Добре, до побачення.
До побачення, ми може ще до вас потім перейдемо.
Да.
Адідасовна, до побачення.
Да, гарного дня.
Це ваші двері лежать.
До побачення. Да, мої двері, я ж вам казала, що це.
Може, ми потім то вам зробимо ремонт або купимо нову хату, бо тут неможливо жити.
Добре, дякую, ви такі хороші, добрі українці. Я завжди за Україну болію.
Ілля.
Петрушка. Що? Так, куди ми йдемо зараз підемо?
Не знаю. Пішли в магазинчик, сходи. А, в кафе перекусимо.
Пошли, почекай, я зараз цей знімлю всім, зніму все, бо мені так жарко. Ну, типа жарко в цьому костюмі.
А, мені. О, все, пішли.
Так, ну це поки що странно, ми біля кордону.
Да, і ще нуль росіянів, тільки Адідасовну слідчу, яка там зараз танцює, вон, бачиш?
Мгм. О, опа, Gangnam Style! Оп, опа, Gangnam Style! Вона що, любить цю пісню?
Напевно, пішли. Я зараз покличу своє таксі. Все, воно приїхало.
Нічого.
Водія, все, викинули.
В Україні даже такого, ти що, з Америки взяв це таксі?
Не знаю. Швидшуємося. Так. Так. Надію, що росіян в нашому місті немає.
Угу.
Петрушка!
Так.
Так, припаркуюсь гарніше отак от. Гарно буде. Так. Я там сидить. Поліція там є. Так, хтось є тут? О, пише відкрито. Тут треба зачекати касиру.
Почекай, ми ще не почали.
Та просто так граю, типу, отак от гроші. Скільки їх багато, ну ладно.
Так. Напевно.
Почекай. Три, два, один, почали.
О, а можна нам гамбургер та салат допоможе?
А де Добрий день?
Добрий день.
Добрий день.
Як вас звати? Ми з військові.
Мене звати Іван Іванович, а як вас? Ой, <laughs> я прибирав просто.
Ага.
Мене звати Ілля.
А мене Любомир. Можна, будь ласка, гамбургер та як його салат якийсь. Або просто гамбургер та кока-колу.
Окей. Па-па-па-па-па. Почекайте, будь ласка, 10 хвилин.
Добре, Ілля, пішли, поки що проходимося тут.
Пошли. Так, я хочу десь посидіти.
Ви нас покличете потім, Іван Іванович?
Да, я вас покличу. Так, ідіть вже їсти.
Петрушка!
Почекай, ні.
І отак от все, Ілюха, сталося. Согласись, печальна історія.
А, да. Давай я вже доїм цей хот-дог.
А можна, будь ласка, мені ще той гамбургер?
Вибачте, в нас немає гамбургерів, то хот-дог.
Добре. А Кока-Колу дасте?
Вийдете, будь ласка, з робочої частини. Вийдете, будь ласка, з робочої частини.
Тільки, будь ласка, можете дати Кока-Колу і все.
Беріть в холодильнику.
Добре. А скільки з нас? Ілля, я за тебе заплачу. Яка смачна.
З вас, З вас 50 гривень.
Добре, тримайте.
Дякую.
Даже часові там є 55 гривень.
Дякую. До побачення, гарного дня.
А можна потім взяти оцю от вашу книгу? Можна я її заберу, потім поверну?
Це взагалі-то цей. О, це взагалі-то цей.
Добре, клас.
Це як Happy Meal, але просто без іграшки. Це як в Макдональдсі Happy Meal, але без іграшки.
Добре.
Це
Ілюха, мою машину уганяють.
Що, реально? Все, до побачення, гарного дня.
А ні, це не моя. До побачення, гарних днів. А ні, це не моя. Тут якась дівчинка зайшла в кафе.
Понятно.
Петрушка.
Почекай, ще ні.
Але добре. Ну це жалко, звісно.
Я так зараз мрію, знаєш що?
Щоб війна, напевно, закінчилася теж. Я щось пройдуся.
Да.
Чуєш, десь на вулиці коти м'явкають тут. Ай! О, Ілля! Мене підстрелили.
Ё-моё, почекай, зараз я.
Стріляй! З останніх сил.
Стій,
В голову.
Він шустрий. Все, він втік, він втік.
Визивай швидку.
Ой, добре, добре, зараз, зараз, зараз.
Ох. Як мені погано. А,
Петрушка.
Мені погано. Мені погано.
Переживай, швидка вже їде.
Вже швидка їде.
Так, бігом, бігом сюди. А що вас трапилось? Що вас трапилось? А, нас тут прикрили. Ой-ой-ой. А хто це підстрілив? Російський воєнний. Так, почекай.
Мені погано, допоможіть.
Окей, зараз почекай, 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 почекай.
Ай.
Санітари такі. Прийшлось.
Це до нас швидка. Дякую.
Бігом. Нас швидка добра.
Да.
Мені вообще. А він куди втік, той російський воєнний?
Он туди, в той напрямок.
А,
Як до напрямок банку, як до напрямок на банку. Відбій тривоги дали, чуєш сирени?
Да.
Ілля, ти тут?
Да.
Ти в машині? Добре, мені погано.
Петрушка.
А, далі йти туди.
Почекай ти, почекай, ти ж ранений. Тебе ж попала пула.
Вона мені попала в живіт.
О,
Біля шиї. Чи це не живіт, біля шиї.
А. Конечно.
Ілля, відкривай, відкривай камеру.
Пригай. Чекай, спригай.
Ой. Мені погано. Що там зі мною?
Короче, нам треба буде провести операцію на видалення пулі із організму.
О, Боже, я не хочу цього.
Все.
Нам прийдеться, вибачте.
Петрушка. Якщо набереться багато лайків, вийде третя частина, бо багато переглядів. В цій серії грали ролі як Ілля, Медік та Адідасовна, російських два військових та Іван, ой, я забув, як то, типа, он той, який нас забрав на фронт. Григорович Григорович. Та ну, то, в кафе. То, вже туман почався.
Іван Іванович.
Іван Іванович, так. От актери. Третя серія вийде або через тиждень, або якщо набереться багато лайків. Усім до побачення.